По бездоріжжю капітальним ремонтом. У 2014-му ремонтами охоплено десятки вулиць Івано-Франківська. Однією з ключових у цьогорічній кампанії реконструкції покриття є вулиця Гната Хоткевича. Цей об'єкт, зважаючи на проблеми із бюджетним фінансуванням, почала освоювати лише у серпні.
Тепер вулиця Хоткевича має сучасний вигляд, хоча ще кілька місяців тому тут було суцільне бездоріжжя.
Такі ритвини, такі були ями, що проїхати не можна було. Можна було, як то кажуть, і колесо загубити. А зараз, звичайно, порівнюючи з тим, що було пару місяців тому і зараз, то є велика різниця.
Дорогу робили і вдень, і вночі. Нормально, дивлюся, порядок роблять в нас всередині, в подвір'ях.
За час проведення робіт на майже кілометрову вулицю пішло більш ніж 8 тисяч метрів квадратних асфальтування і понад 3,5 тисячі метрів квадратних брукування. Покриття, яке використали дорожники на Хоткевича, характеризується більш високим коефіцієнтом зчеплення, ніж звичайний асфальтобетон, а це підвищує безпеку руху.
Ця дорога має гарантію на 3 роки про те, що це покриття буде стояти. Цього року дуже високі темпи, небачені темпи для Івано-Франківська щодо ремонту доріг. Було передбачено близько 70 мільйонів гривень в зв'язку з ситуацією в державі і в зв'язку з блокуванням казначейством освоєно близько 40 мільйонів. Але сьогодні івано-франківці мають можливість спостерігати, як в місті Івано-Франківську дійсно по-новому, якісно робиться дороги.
Наразі на вулиці починають встановлювати і нові дорожні знаки, які передбачені проектом. Вони значно якісніші від ще радянських аналогів, не вигорають на сонці і не псуються через погодні умови. Також активно триває брукування тротуарів. Якщо не підведе погода, в цьому році благоустрій на Хоткевича буде завершено у повній мірі.